Колеги, всім доброго дня. Ми сьогодні проводимо чергове засідання нашої комісії. Сьогодні у нас лише порядок денний, перенесених питань немає. В порядку денному у нас двадцять шість питань. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до порядку денного? Будь ласка.
Є пропозиція у департаменту енергоринку. Питання двадцять шосте про врегулювання актуальних питань перенести на розгляд на наступне засідання комісії.
Окей.
Також питання восьме пропонуємо також перенести на наступне засідання.
Добре, дякую, колеги, у вас зауважень чи пропозицій немає. Тоді у нас в порядку денному двадцять чотири питання. Є пропозиції приступити. Будь ласка, у нас ліцензійний блок, Юрій Володимирович. Там у нас, я так розумію, з першого по сьоме питання, це можемо блоком.
Так, в зв'язку з відсутністю зауважень до проєктів рішень, передбачених блоком ліцензування, пропонуємо об'єднати з першого по сьоме.
Да, будь ласка. А, <laughs> все, я вибачаю. Колеги, хто проти, утримався щодо по питанням по блоку ліцензування? Немає. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до постанови ен ка ер ка пе від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять чотири сорок один.
Пропонуємо об'єднати питання дев'яте, десяте. Це пов'язані питання по схваленню проєктів змін до інвестиційних програм.
Да, будь ласка.
Так, по суті питання звернулись компанії, це додатково отриманий дохід за результатами діяльності і Рівнеобленерго перерозподіл між заходами з метою виконання плану достовірності даних, це є показник стимулюючого тарифоутворення. Пропонуємо прийняти зазначені постанови.
Добре. Чи є зауваження, пропозиції? Немає. Є пропозиція підтримати пропозицію департаменту. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про схвалення змін до плану розвитку системи розподілу Вінницяобленерго на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
двадцятого серпня було прийнято відповідний проект постанови. Як тоді повідомлялися, заходи важливі для приєднання генерації, яка зараз необхідна в мережах. Тому зауважень та пропозицій до проекту не надходило. Пропонуємо прийняти постанову про схвалення змін до плану розвитку системи розподілу акціонерного товариства «Вінницяобленерго» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки.
Зрозуміло. Чи є зауваження? Є пропозиція підтримати. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про схвалення плану розвитку комунального підприємства «Кривбасводоканал» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять восьмий роки.
Пропонуємо об'єднати пов'язане питання дванадцяте та тринадцяте.
Да, будь ласка.
Від комунального підприємства «Кривбасводоканал» надійшли план розвитку на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять восьмий роки та інвестиційна програма на дві тисячі двадцять четвертий рік. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії в матеріалах до порядку денного. За відсутності зауважень та пропозицій після оприлюднення на сайті комісії пропонуємо прийняти постанову.
Колеги, будуть якісь коментарі? Пропоную підтримати пропозицію департаменту по пункту дванадцять тринадцять по Кривбасводоканалу. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Я так розумію, також да, про схвалення проекту постанови ен ка ер ка пе про схвалення прав, е, плану розвитку міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» і про схвалення проекту постанови про схвалення інвестиційної програми цього ж підприємства на двадцять четвертий рік.
чотирнадцяте п'ятнадцяте теж пропонуємо об'єднати.
Будь ласка.
Так, від міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» надійшли план розвитку на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять восьмий роки та інвестиційна програма на дві тисячі двадцять четвертий. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії. За результатами опрацювання пропонуємо схвалити проект постанови і розмістити на офіційному веб-сайті комісії. Дякую.
Чи є зауваження, пропозиції? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту постанови, ой, про схвалення проекту Закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративне правопорушення та деяких законів щодо вдосконалення законодавства у сфері запобігання зловживання на оптовому ринку електричної енергії. Департамент, будь ласка.
Цей законопроект розроблено з метою забезпечення виконання плану законопроектної роботи Верховної Ради України на двадцять четвертий рік. Прийняття цього законопроекту забезпечить узгодженість правових норм законів України про ен ка ер е ка пе, про ринок електричної енергії, а також узгодження положень статей сто шістдесят три прим. вісімнадцять, сто шістдесят три прим. дев'ятнадцять та двісті сорок чотири прим. вісімнадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення у частині надання права посадовим особам ен ка ер е ка пе складати протоколи про адміністративні правопорушення. З огляду на це, департамент пропонує схвалити цей законопроект та розмістити його на сайті регулятора з метою проведення необхідних регуляторних процедур.
Дякую. Ну, враховуючи, що це схвалення, чи є пропозиції та зауваження? Немає. Пропоную підтримати пропозицію департамента. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про недотримання ПРАТ «Уманьгаз» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності розподілу природного газу. Департамент, будь ласка.
Проведено планову перевірку, в ході якої зафіксовано порушення в частині неукладення договорів на експлуатацію газорозподільних систем з юридичними особами, не забезпечено функціонування особистого кабінету для юридичних споживачів мережі інтернет, не забезпечено виконання плану розвитку газорозподільної системи, не дотримано встановленої структури тарифу. Також була наявна заборгованість перед оператором газотранспортної системи, не дотримано стандартів та вимог обслуговування споживачів, не забезпечено стовідсоткового, стовідсотково не забезпечено споживачів лічильниками природного газу, не забезпечено укладення актів розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності, також не забезпечено повірку приладів природного газу. Згідно методики визначення штрафу, сума штрафу складає триста двадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, також застосувати заходи державного регулювання у вигляді коригування тарифної виручки згідно з запропонованим проектом постанови, а також прийняти розпорядження щодо усунення порушень, проект яких розміщений на сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є зауваження чи пропозиції? Пропоную погодитись із пропозицією департаменту. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про недотримання ТОВ «Газорозподільчі мережі України», Волинська філія, вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу. Департамент, будь ласка.
Позапланова перевірка проводилася за зверненням замовника послуг з приєднання. В ході перевірки встановлено, що рахунок на оплату послуг нестандартного приєднання був наданий з порушенням понад три робоч... понад термін, зазначений в кодексі Г Р М, а саме порушення складає три дні. Пропонуємо прийняти санкцію у вигляді застереження.
Дякую. Чи є зауваження чи пропозиції? Немає. Пропоную підтримати позицію департаменту. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Я так розумію, наступний блок – це про збільшення строків там з дев'ятнадцятого по двадцять друге по ТОВ Білоцер... Білоцерків Будмонтаж, ПРАТ Нижньодністровська ГЕС, ДЗОВ Терновиця Солар і ТОВ Рівнегаз. Да?
Так.
Одним блоком. Давайте.
Так, тривають планові перевірки. Надійшли доповідні голів комісії з перевірок щодо необхідності продовження терміну проведення перевірки по кожному з вищезазначених ліцензіатів. У зв'язку з значним обсягом опрацювання документів пропонуємо прийняти відповідні рішення, проекти яких розміщені на сайті комісії.
Дякую. Чи є зауваження, пропозиції? Немає. Є прохання. Пропозиція підтримати. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про внесення змін до додатка до постанови ен ка ер ка пе від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять чотирнадцять щодо створення облікових записів. Давай.
Так, до комісії були надані заяви про створення облікового запису в реєстрі гарантій походження електроенергії, виробленої з відновлюваних джерел енергії. Відповідні заяви були опрацьовані департаментом енергоринку. Враховуючи зазначене, зазначене, пропонується прийняти постанову ен ка ер ка пе про внесення змін до додатку до постанови ен ка ер ка пе від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять чотирнадцять щодо створення облікових записів у реєстрі гарантій походження електроенергії, виробленої з відновлюваних джерел енергії для зазначених юридичних фізичних осіб. У мене все.
Ну, це технічне питання.
Технічно так.
Да, є пропозиція підтримати. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про внесення змін до постанови ен ка ер ка пе від третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять сімдесят три Про затвердження розміру вартості послуги і збільшення, е, і забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел енергії, наданими постачальникам універсальних послуг у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Департамент, будь ласка.
Так, а, деякі постачальники універсальних послуг надали до комісії акти приймання передачі та розрахунки розміру вартості послуги, наданої у липні поточного року. Враховуючи зазначене, пропонується внести зміни до постанови від третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять сімдесят три про затвердження розміру, розміру вартості послуги і забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел енергії, наданої постачальникам універсальних послуг у липні дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякую. Е, чи є зауваження чи пропозиції? Є пропозиція підтримати. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. І останній пункт порядку денного – це про затвердження змін до переліку поточних рахунків спеціальному режиму використання енергопостачальників, оператора системи передачі та оператора ринку.
А, так, а, учасниками ринку були надані всі документи, необхідні для а, відкриття поточних рахунків із спеціальним режимом використання. Враховуючи зазначене, пропонується внести зміни до переліку поточних рахунків із спеціальним режимом використання електропостачальників, оператора системи передачі та оператора ринку. У мене все.
Дякую. Є пропозиція підтримати технічне питання. Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Всім дякую, всім гарного дня та мирного неба.